Друзі, всім привіт! Це Макс, це шоу «М'яч не бреше», і після заставки ми з вами трошечки поговоримо про ен бі ей. Заставка.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, друзі, я сьогодні в шикарній футболочці, на якій написано «Лисий з м'яч не бреше». Так, це саме я, я так і виглядаю. Я лисий, я із м'яч не бреше. Хто вперше на цьому каналі, давайте знайомитися разом. І перед тим, як поговорити про ен бі ей, давайте коротенький офтопчик. Нещодавно, на цьому тижні, буквально, хоча що сьогодні понеділок, тоді минулого тижня з'явилася новина про те, що ризький Прометей може е, перестати існувати як така собі бойова одиниця. І, чесно кажучи, новина ця з'явилася на трибуні, і після цього Дубінський не позвонив і не сказав її прибрати, тому в це можна вірити з великою долею вирогідності. Отже, Червона армія в Ризі перестає існувати. Нарешті, що називається. І що я хотів сказати з цього приводу? Дуже цікаво, там після випуску про фінал Кубку дуже багато червоно-білих вболівальників набігло до мене в коментарі і почали розповідати про те, що а от зараз основа як приїде, а от зараз основа як доїде, як дасть вам, щоб на літаку сказали прилетить, як дасть, ой, таке буде, таке буде. І в мене просто до вас питання. Напишіть в коментарях, хто, по-вашому, із того складу Прометея, який е, цього сезону вдруге поспіль виграв цю естонську ен сі дабл ей, доїде до України. В мене є один кандидат, і це Денис Лукашов. Денис Лукашов, який як баскетболіст, мабуть, що за межами Прометея вже ніде існувати не може. Він віковий, він травмований дуже часто, і тому, а ще він входить в список наших мальчиків, як любить говорити Володимир Михайлович. Тому я думаю, що якщо потрібно буде Денису ще десь пограти в баскетбол, то він цілком собі може доїхати до Слобожанського і тут піднімати разом із своїм колишнім партнером по Б К Києву Максом Сандулом слобожанський баскетбол до нових висот. Ну що далі? Далі, друзі, пройшла в нас, повертаємося тепер нарешті до ен бе а, пройшла в нас, пройшло в нас жеребкування лотереї, драфт, так, ми дізналися, хто буде першим на драфті цього сезону обирати, і це, та-да-да-дам-та-дам, Атланта Хоукс. Атланта Хоукс, яка напередодні лотереї мала лише три відсотки шансів виграти цей перший пік, і Атланта Хоукс вперше взагалі в своїй історії виграє драфт лотерею і вперше за сорок дев'ять років із тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого буде обирати під першим номером на драфті. Тоді вони вибрали такого собі Девіда Томпсона, який також був обраний і в цей ей бі ей, так, Американська баскетбольна асоціація, дві ліги тоді існували паралельно разом із ен бі ей. І він пішов там грати за Денвер Наггетс, потім все ж таки грав в ен бі ей, але не за Атланту, і у підсумку потрапив до зали слави баскетболу. Ось таким був останній перший пік Атланти на драфті.
Детройт Пістонс, так, найбільші, мабуть, що невдахи цього ем, драфт-класу, скажімо так, лотереї драфту, тому що другий рік поспіль команда є найгіршою в ен бе а, і другий рік поспіль буде обирати аж під п'ятим піком. Це доволі глибоко, так, для такого дна, як Детройт, і маючи чотирнадцять відсотків шансів на те, аби обирати під першим, вони йдуть аж п'ятими, і це, звичайно, розчарування. Взагалі, як пороблено тому Детройту, незрозуміло. Емінемчику, мені здається, вже час підтримувати трошки і Пістонс, а не лише Лайонс, який в ен еф ел стали нарешті щось там вигравати. Потрібно йому своїм старим старечим оком трошки кинути і в бік Пістонс, можливо, у поршнів справи підуть трошечки краще. Цього сезону немає, так, немає в нас такого явного першого піку, яким був минулого року Віктор Вембаньяма. Я взагалі так не дуже слідкую за цими всіми молодими і гарячими проспектами. Вембаньяма, зрозуміло, що він просто був зі, з усіх щілин ен бе ашних і не тільки ліз, тому пройти повз нього було просто неможливо. Цього сезону таких фігур на драфті немає, і на сьогоднішній день, станом там на середину травня дві тисячі двадцять четвертого року, головним претендентом на перший пік і, відповідно, на потрапляння до Атланти є такий собі Алекс Сар, також француз, також величезна палка, хоча не така, звичайно, як Вітя, із зростом двісті сімнадцять сантиметрів. Ну і пішла така темка, да, я так розумію, що у в ен бе а на центрових, що вони мають важити менше ста кілограмів. По Сару я знаходив інф-, різну інформацію стосовно його ваги від дев'яноста трьох навіть кілограмів до дев'яноста восьми, але в будь-якому випадку це е, кілограмчиків, так, якщо це дев'яносто три, то це десь кілограмчиків на вісім-десять менше, ніж я зі своїм зростом метр дев'яносто. Ну, пішли отакі ось, скоріше, довгі, ніж високі пацани в ен бе а. І тепер такий тренд буде, враховуючи всю успішність і е, потенційно холофеймерську кар'єру Віктора Вембаньями. Сар відіграв минулий сезон в Австралії і там в місцевій лігі набирав не дуже такі видатні цифри: дев'ять і чотири очки, чотири і три підбирання та півтора блоки. Сам драфт пройде у Нью-Йорку з двадцять шостого по двадцять сьоме червня. Вперше в історії ліги драфт буде відбуватися протягом двох днів. В перший день на арені Нетс в Барклай-центрі в Брукліні, хоча це той же частина Нью-Йорка, обрано буде гравців у першому раунді, і на наступний день десь уже не в Барклайс-центрі, десь там в самому Нью-Йорку, якась там студія чи якийсь music hall чи щось таке, там будуть обирати вже гравців другого раунду, і вивели цей другий раунд на окремий день для того, аби збільшити м, час на, на те, щоб зробити свій вибір. Так, оце, ну, дуже багато слова вибір в цьому реченні. І час було збільшено з двох до чотирьох хвилин, аби уникнути там всяких приколів, проколів і всього іншого. Ну і, власне кажучи, щоб можна було поставити більше реклами, ніж одне Taco Bell на той момент, коли Нагетс обирали Ніколу Йокіча свого роду. Це вже стало мемною, мемно-легендарною історією в ен бі ей. Друзі, поки ми переходимо до другого раунду плей-офф N B A, хочу нагадати вам, що партнером цього каналу є компанія Favbet. І наразі в нас дуже багато прикольних всяких подій у світі спорту відбувається. І, звичайно, що найголовніше цього тижня взагалі для всієї України, та й як спортивна, мабуть, що в тому числі, по обидва боки океани, це бій Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі. Так що заходьте там за посиланням, яке я лишу у вас в закріпленому коментарі під цим випуском, реєструйтеся там за цим посиланням і робіть свій прогноз на цей поєдинок. Санька має насипати цигану, жодних расистсько-шовіністських заяв, але, ну, блін, ну, в конце концов, ну, коли як не зараз. Останній шанс на настільки великий бій, я думаю, що у Усика, якщо він його програє, то... Не будемо думати, що буде, якщо він програє. Підтримуємо Усика. Різні були думки стосовно Олександра на цьому каналі, але із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він все ж таки кардинально змінився, і такі зміни, вони заслуговують на те, щоб хоча б принаймні знизити ра- ра- градус, знизити градус ненависті до нього, зневаги якоїсь і, власне кажучи, хоча б обережно, але його підтримувати, що я буду робити і вам в тому числі раджу. Отже, за посиланням, закріпленим в цьому, під цим відео, реєструйтеся, робіть свої прогнози, вигравайте і будьте щасливі. Отже, погнали. Буде в нас із сходу на захід розбір плей-офф N B A. В нас триває другий раунд, і почну я із найменш цікавої, мабуть, що особисто для мене серії. Це серія Бостона та Клівленда. Не бачив я тут якоїсь боротьби із самого початку, і воно, власне кажучи, десь так насправді то і відбувається. Так, Клівленд зачепив другий матч в Бостоні, начебто забрав там так перевагу власного майданчика у Селтікс, але вже в наступній грі Селтікс все розставили по своїх місцях і впевнено, як на мене, йдуть до свого фіналу конференції. Тут мені вбачається якийсь такий сценарій, як було з серії із Майамі. Там Майамі також виграв другий матч на виїзді, з один один їхав додому, всі сповнені надій і сподівань, але потім Селтікс довели справу до чотири один, взагалі без якихось проблем. Я думаю, що тут буде щось схоже. Донован Мітчелл старається, за три матчі набрав пацанюра дев'яносто п'ять очок, але, власне, особливої підтримки в нього немає. Моблі – це скоріше гравець однієї половини майданчика, так він непогано там вистрілив в тому другому матчі, набрав двадцять одне очко, але, ну, сподіватися на Моблі як на якусь сталу опцію в нападі, я думаю, що якщо ви це робите, то у вас є величезні проблеми. Гарланд, який за логікою мав би бути другою зіркою цієї команди, набирає всього там по чотирнадцять цілих три десятих очки в середньому за гру, і в трьох матчах перших цієї серії реалізував лише сім із дев'ятнадцяти дальніх спроб. Тобто Гарланд мінус, і лишається, що в нас є один Спайда, один Донован Мітчелл і всі останні кавалери, які просто бігають без зброї і топчать копитами своїх коней, ті нещасні ен бе ашні паркети.
Don't forget about us.
The other Cavaliers.
I'm fifty-three years old. I have seven kids, and two of them are also on the Cavs.
Our point guard is a Roomba.
I'm still learning the rules, and I'm a slow learner. And we're the other Cleveland Cavaliers.
Тут я бачу чотири один, без особливих якихось варіантів для Клівленда. Можливо, якимось дивом вони ще зачеплять якийсь матч. Знову ж таки, піймають Бостон на невлучанні, так скажімо так, із дальньої дистанції. Хоча, ну, як на мене, то тут в цій серії все за великим рахунком зрозуміло. А ось що менш зрозуміло, так це серія Нікс та Індіана. Нікс повели в цій серії два нуль, потім приїхали в Індіану і там двічі програли. Тепер тут нічия в цій серії, і Нікс стають просто жертвами оцієї маніакальної недовіри Тома Тібодо до такого взагалі не те, що до таких людей, чи ще до чогось, до такого явища, як просто запасні гравці. Тібс грає дуже обмеженою ротацією, Тібс дає величезні хвилини своїм, ну навіть не те, що лідерам, в нього вся п'ятірка фактично лідера, своїм основним гравцям, і вони поступово в нього вилітають. Спочатку Джуліус Рендл, потім вилітав там Мітчелл Робінсон, потім вилетів через травму, хоча навряд чи через навантаження, там все ж таки була така контактна травма Богданович. В другому матчі цієї серії дьорнув задню поверхню стегна Оу Джі Анунобі. У Анунобі травма не контактна, а такі неконтактні травми. Я не лікар, але читав, бачив, дивився, то такі неконтактні травми, вони зазвичай є наслідком перенавантаження просто організму. Тобто Анунобі біг отак от по прямій і смикнув собі задню поверхню стегна. Зазвичай це кілька тижнів, тому на Оу Джі, я думаю, що Нью-Йорк може вже не сподіватися в цій серії. В тому ж матчі зламався і ще один гравець, дуже важливий цієї команди, найважливіший, мабуть, що Джейлен Брансон, але Брансон там на зубах, на морально-вольових якось намагається тягнути далі, грати, але бачимо, що на травмі він почуває себе не надто комфортно. Якщо в нього там була серія в цьому плей-оффі з чотирьох поспіль матчів із сорока набраними очками, сорок плюс, то тут він в середньому в двох програних поєдинках набирає по двадцять два е, очки, що явно не є його рівнем, і що ось всі ті люди, які виходять в формі Нікс, е, вони дуже і дуже не готові, не готові до плей-оффу. Тіпс вимушений їх випускати. І, звичайно, ми що розуміємо, що всі ці Берки там і про і Ачівуви, вони б в житті не з'являлися на більше ніж дві-три хвилини за гру, а тут просто вимушений Тібодо ними грати, і ми бачимо, до чого це призводить, до таких розгромів, як було у четвертому матчі цієї серії. Індіана грає так, як має грати команда, у якої один з найкращих нападів, один з найгірших захистів. Вони несуться, вони грають широкою ротацією, вони люблять бігати, вони віддають один одному передачі, вони рухають м'яч, вони забивають дальні спроби, і за рахунок оцього ось ем, такого безшабашного баскетболу вони зрівнюють рахунок у серії і тепер їдуть у Медісон Сквер Гарден, де, власне, у них буде можливість зробити ще один крок у напрямку фіналу конференції. Таке враження, що цей розібраний, розломаний просто Нью-Йорк вже якоїсь особливої опозиції для Пейсерс не складе. Хоча, знову ж таки, може там якісь дива та укольчики випустять Анунобі на майданчик. Джейлена Брансона раптом його нога перестане боліти, вона стане в нього якоюсь залізною, він знову набере там сорок плюс очок, але поки що виглядає так, що це все ем, дуже і дуже непросто буде для Нікс. І ми переміщаємося на дикий-дикий захід, де у нас є серія Dallas Mavericks та Oklahoma City Thunder. Зіграли вони ось нещодавно, коли я записую цей випуск у понеділок, тринадцятого травня, в ніч на тринадцяте травня, третій матч цієї серії. Мавс повели в рахунку два один, програвши перший матч на виїзді. Mavericks забирають два поспіль, забирають перевагу власного майданчика у О Кей Сі і забирають, власне, ініціативу в цьому протистоянні. І це прям дуже і дуже помітно. Те, чим настільки хвалилися, так, те, на чому робили ем, таку акцент, таку увагу, це середній вік Оклахоми Сіті Тандер, що вони там в середньому, скільки вони там, двадцять три роки, що там дев'яносто дев'ять очок в плей-офф у них набирають гравці, які молодше двадцяти п'яти років. Все це там рекорд за рекордом, рекорд за рекордом. А ось коли дійсно справа дійшла до плей-офф, то цей молодий вік, він, власне кажучи, і виліз команді боком. Немає якоїсь сталості в прийнятті рішень, немає зрілості в баскетболі. І цій команді дуже потрібен дядька. Якийсь такий здоровий, старий, немічний, але дядько, який буде просто брати їх за горлянку, брати їх за яйця і казати: пацани, ось коли ось так, то потрібно робити ось так. А коли ось так, то потрібно робити ось так. Тандер катастрофічно не вміють тримати удар, як і більшість, мабуть, молодих команд, у яких не дістає досвіду для того, аби грати на такому рівні. І Мавс цим користуються. До того ж, у Тандер немає другої зірки цієї команди. Просто-напросто вона відсутня. Так, є Шай, який вимушений просто на себе брати дуже багато. Матч номер три тому ем, підтвердження, він брав на себе будь-які кидки. Більшість із них була відверто поганими. Але не це тому, що Шай такий мудак, а просто-напросто тому, що а хто ще? Холмгрен таким не став, він там вистрелив в першому матчі, коли все вдавалося. Е, один із Вільямсів, Джейлен, Джейлен Вільямс, так, отой гоу-гоу-гоу-гоу пес із косами, він також таким не став, він доволі обмежений насправді, то так, у нього там скіли на доволі високому рівні, але він далеко не суперзірка Ен Бі Ей. І... А більше нікому. А більше нікому. І Шай тому вимушений брати на себе ці кидки, і команда буде програвати, поки не буде е, дядьки, який буде розповідати, як робити в критичних ситуаціях. І другої зірки, тільки справжньої зірки, а не хтось там ситуативно десь щось там додав, і команда виграла. Цього просто в плей-офф, тим паче вже на стадії там другої, е, на другій стадії, на стадії півфіналу конференції, далі фінал, фінал ен бі а, цього вже просто-напросто не вистачає, того що ви такі молоді, гарячі і просто молодці пацани, піонери баскетболу просто-напросто. На відміну від Мавс. Мавсу там є дві суперзірки, є Лука Дончич, є Кайрі Ірвінг, хто б як не ставився до Дончича та до Ірвінга, вони насправді це дві суперзірки, які на цьому рівні доводять, що в критичні моменти вони можуть брати і можуть вирішувати епізоди за рахунок якоїсь індивідуальної майстерності, можуть створювати собі, можуть створювати своїм партнерам, і тут головне, аби партнери не підводили. Партнери не підводять, друга половина у виконанні Кайрі Ірвінга, це взагалі стало вже чимось легендарним в цьому плей-офф. Він бігає, просто там віддає якісь там передачки своїм партнерам до великої перерви, і після великої перерви просто вже в killer mode входить і розвалює кабіни всім тим, хто там проти нього виходить, не виходить, взагалі пофігу. А і ще до того ж у них, у Мавс, я маю на увазі, з'явилася дуже потужна третя опція, доволі неочікувано, тому що Пі Джей Вашингтон, як на мене, в цій серії це не рольовий гравець, це справжня зірка. Тобто є Кайрі, є Лука, це дві суперзірки цієї команди, і на абсолютно зірковому рівні в цьому плей-офф виступає, особливо в серії з О Кей Сі, Пі Джей Вашингтон, який в середньому набирає по двадцять два очки, що більше навіть, ніж у Кайрі Ірвінга, і при цьому влучає там майже п'ять дальніх спроб за гру із відсотком реалізації під п'ятдесят чотири. Коротше, недаремно хтось із гравців Окли, здається, це був Шай, сказав, що для того, аби нам виграти цю серію, нам в першу чергу потрібно зупинити Пі Джея Вашингтона, тому що ми в цілому знали, чого очікувати від Луки, ми в цілому знали, як буде грати Кайрі Ірвінг, а ось Пі Джей Вашингтон стає тим фактором, з яким нам потрібно жити і щось робити і якось викручуватися із цієї ситуації. Чи вийде? Я, чесно кажучи, не знаю. Таке враження, що все ж таки Мавс додушать цей Оклахому і, можливо, там в шести матчах, можливо, навіть тих же семи, але ось створювати так, за рахунок чогось індивідуального, саме цей стоячий баскетбол на половину корта, тут у Мавс є просто величезна перевага, тому що у Оклахоми є Шай і всі останні, а у Мавс, відповідно, є Дончич, є Кайрі Ірвінг, є Пі Джей Вашингтон і всі останні, які також вносять свій вклад у загальний успіх. Тут поки що так, і ми переносимося до останньої серії, про яку я сьогодні хочу поговорити. Це Wolves та Nuggets. Міннесота виграла перші два матчі, зробила це на виїзді з абсолютно фантастичним Ентоні Едвардсом, з абсолютно феноменальним захистом, коли я просто з отакими очима дивився, як вони даблують Йокіча, як вони даблують Мюррея. Вони за два матчі двічі не випустили Денвер на виїзді. Денвер грав в себе вдома за сто набраних очок, і там просто, ну, вони топтали їх страшно. Я таких собак не бачив вже дуже і дуже давно. Це було щось абсолютно феноменальне. І як ми бачимо по наступних двох поєдинках, це було щось е, несистемне. Насправді то, тому що та інтенсивність в захисті, яка дала можливість Міні виграти перші два матчі, вона пропала. Знову ж таки, навчилися працювати проти, проти цього даблтіма і Йокіч в першу чергу, і Мюррей. Мюррей і Йокіч роблять свою роботу, а найбільший профіт, так, із цього всього, із цього максимально агресивного захисту на Йокічі та Мюрреї отримав хто? Арон Гордон. Арон Гордон, який просто, за словами Руді Гобера, став Кобі Брайантом в цій серії. Гордон реалізував в двох матчах, які виграла Денвер, шістнадцять із дев'ятнадцяти кидків з гри, і є, ну, мабуть, що тут Гордон є третьою зіркою цієї команди. Поки там Портер Джуніор в'яже шкарпетки з всім своїм багаточисельним братам, які чи то сидять, чи то скоро сядуть у в'язницю, Гордон відпрацьовує свої гроші, відпрацьовує статус діючого чемпіона і допомагає своїм двом основним гравцям нести цю команду до чергового титулу. Чого б мені не хотілося, знову ж таки, Йокіч серб, а все сербське мені подобається лише коли там вживається із, в одному реченні із вербою. Отак мені якось більше, тому що, ну, народець, ну, такий, як вони люблять цю мову, своєобразний. Ось такий. Але, тим не менш, не відмітити не можна. До того ж, ще і актори цього другого і навіть третього плану, плану всі ці Брауни, Джексони, Холідеї, також є стабільними постачальниками очок якихось, да, якогось захисту, якогось хаслу. І в цілому виглядає так, що Денвер остаточно перехопив ініціативу в цій серії. Денвер їде додому, де, до речі, в цій серії жодна домашня команда не здобула перемогу на своєму домашньому корті, тому як перевагу це поки що розглядати можна лише доволі умовно. І Денвер, я думаю, що в доброму гуморі їде. Вони зрозуміли, як діяти проти цієї Міннесоти, вони зрозуміли, як грати, вони зрозуміли, що є Ентоні Едвардс, проти якого в захисті, до речі, грає той же Гордон величезний, який номінально є четвертим номером. А, а за Едвардсом там страшенне провалля, там великий каньйон, там ще щось, і лише потім десь там починається Карл Ентоні Таунс, який не може е, набрати якихось очок, коли проти нього захищається Майкл Портер Джуніор. Там є Руді Гобер, який взагалі не зрозуміло, чим займається на майданчику. Ось вам, до речі, і цінність, так, цінність оцієї нагороди кращому захиснику сезону, яка видається за підсумками регулярки. У Руді таких нагород тепер вже чотири. І я взагалі не розумію Н Б А, яка просто винесла за скобки захист в регулярці як абсолютно щось непотрібно, як якийсь рудимент, і всі починають там ішачити на своїй половині майданчика лише із настанням плей-офф, видається ось нагорода кращому захиснику сезону там, де ніхто не захищається. Тобто, якщо ти просто не уникаєш якогось контакту і намагаєшся хоч якось, хоч десь там нам вставити свою руку, там чи зустріти грудьми гравця команди нападу, то ти вже можеш претендувати на звання кращого захисника. Покликання Гобера було в першу чергу робити життя Йокіча нестерпно важким, але ми бачимо, що Йокіч адаптувався, Йокіч видає свої класичні цифри, Йокіч забиває, Йокіч роздає передачі, Йокіч робить підбирання. Йокіч грає на рівні трикратного ем ві пі, ем ві пі фіналу, чемпіона. Як би хто до нього не ставився, я погано, я вже вам про це говорив. Тобто Міннесота – це також команда із молодим лідером, як і О Кей Сі, команда із молодим лідером, за спиною якого немає більш надійних партнерів, які здатні підтримати цей імпульс своєї головної зірки. І тому тут виглядає так, що Денвер та Мавс буде в нас фіналом Заходу. Ось чомусь мені так здається. Друзі, ось таким ось був він, цей огляд е, другого раунду, проміжний огляд другого раунду плей-офф Ен Бі Ей. Дякую всім, хто подивився цей випуск. Окремо, дуже щиро хочу подякувати кожному із вас і кожній, хто долучився до збору для п'ятдесят сьомої бригади. Я прям пожалкував, що в мене день народження не кожного дня, але або хоча б раз на тиждень, тому що ну, це бустануло прям збір дуже і дуже непогано. Грошики я вже хлопцям відправив, вони там зараз на Харківщині, а на Харківщині зараз, як ви знаєте, наступило, наступила спека. Тому підтримуйте, обов'язково підтримуйте Сили оборони України, ну і підтримайте цей канал лайком, підпискою та коментарем. З вами був Макс, це було шоу «М'яч не бреше» і, як завжди, всіх поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.